О. Три. Три. Так, тут треба прикрити. Рака. Угу. Цікаво, чи буде воно? Так, так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви з якої області?
Я з України.
Я також з України. З якої?
Я не говорю з якої.
Ви шукаєте саме якихось
Прошу.
руських хороших?
Ні.
Ви просто спілкуєтесь.
Ні, не Так, саме так.
Ще не вмерла у... Нет, дальше не знаю.
Ну, дальше не. А знаєш Пушкіна?
Да. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубе том. И днем над ночью. Вот Бля, у тебя эхо, бля.
Нема мене.
Есть эхо.
Нема. Ну, якщо.
Ну я вот говорю, я слышу себя, бля.
Та я не знаю чому.
Все, ладно, давай.
Ну.
Потом поговорим, когда у тебя эхо не будет.
<laughs> Ай, блін. Так. Чекай, чекай, але чому не? Чого не? Ай, ти дядько. Ну, говори щось, чому чи.
О, як це ви мене знайшли? А що мені показує, що я на цьому каналі? Хм-хм-хм. Я ж інший канал запустив, мене на іншому цьому показує. Що мені що я канал запустив на іншому показує.
Поганий сьогодні цей стрім. Пиздець, який нудний. Який нудний стрім. Здоров.
Привет, молодой человек.
Ну, розкажи щось, що ти тут сидиш?
Да ищу человека разумного.
Про що спілкуєшся?
Чё?
Про що говориш?
А, ты из Хохляндии?
Прикинь? Оце в нас діалог. Ти почув українську мову і зразу почав ображати, так?
Да я тебе не угрожаю, я тут просто он флаг увидел.
А чо ти зразу почав образливі слова говорити для українців?
Так написано, что ты из Польши.
А чо то я буду тоді до тебе говорити, що ти кацап? Ти кацап?
Ладно, ну, в общем, все хохлы пидорасы.
То типа росіяни вбивають українців і ми підараси? <laughs> Це пиздець. Ой, блядь, сука, які вони... Блядь, які вони кончені. Я не знаю, як можна ще цією мовою спілкуватися. Як можна ще цією мовою спілкуватися? І, до речі, багато хто цією мовою спілкується. От, реально це мова бидла. Реально це є мова бидла. Самого настоящого бидла. Так. Фантазії. Таку фігню пишуть. Таку різну хрінь пишуть.
Ciao.
Не, нудно. Сьогодні дуже нудно. Не знаю чому, але дуже нудно. Дуже-дуже нудно. Шторку не забувай знімати. Ну так, шторка, блядь, вона завжди. Я спеціально ставлю, бо тому що там всякі члени показують, зразу блокують. І так в мене це інший ж канал у мене. Ну ж тільки пару підписників. Що за в бані там цей канал, в тіньовому бані. Що там всякі в тіньовому бані цей канал, сучка, головний канал. Вічно така хрінотінь якась. Ай,
Ой, молодец. Добрый вечер.
добрий вечір.
Я из Крыма. Вы откуда?
Я з України.
Ну, конкретно.
Поплавськ.
Ну, я из Джанкоя.
Ага, Джанкоя. Моя жінка була в Джанкої.
Давно?
Давно росніше не було там.
Ну, ясно. Там такая, я помню, знаете, когда вот с танка съезжаешь, там такая яма была.
І що?
При Украине ее никто не делал никогда.
І що ти хочеш тим сказати?
Ее все объезжали.
І що ти хочеш тим сказати?
С одной стороны стоял Тарас и Василь. И никак не могли договориться, кто ж ее засыпет.
А що ти хочеш тим сказати?
А пришла Россия, нам дороги построила.
Прийшла Росія, повбивала українців.
Почему так?
Прийшла Росія.
Послушай меня внимательно. Я тебе говорю про Крым.
Так я ж тобі теж про Крим говорю.
Крыму сколько погибло, вот пришла Россия, сколько погибло в Крыму народа?
Тисячі людей зникли безвісти.
Ужас какой.
Ну, ти не знав цього?
А вы не знали, когда возвращались ребята крымские на автобусах?
В Кировоградской области кто их там остановил?
Хто?
Многие пропали.
Хто? Де вони є? Де пропали ті ребята? Де ті ребята? Пропали безвісті теж?
Конечно.
Так, скільки чоловік?
А в Одессе пожигали народу. Сколько вы там пожигали народу?
Хто? Та ми говоримо зараз про Крим. Ну ми давай про Одесу пізніше, давай про Крим поговоримо.
Давай про Крым поговорим с тобой. Базара нет.
Давай. Давай, Звідки ти родом?
Давай.
Давай про тебе. Давай спочатку про тебе знаємо, хто ти такий. Ти є місцевий?
Місцевий.
Місцевий. Ти по етносу хто?
Українець.
Українець. Тобто ти зрадник своєї держави, так? Української.
Звідки ти це взяв?
Ти зараз в окупації знаходишся чи ні?
Якої?
Російської.
Слухай, я нічого такого там не бачу, що є така окупація і там все.
Ага. Тобто ти собі спокійно можеш зараз взяти український паспорт свій, зареєструватися в банку, так?
У мене він є. А ви не знаєте?
Ні? Не можеш?
В Криму є два паспорта: російський і український.
Так, ти що? Ти серйозно зараз до мене? Бо тому що українці, вони ж не пиздять, а росіяни пиздять постійно.
Не пизди дротом.
Ну, тобто, ти манкурт, виходить, так?
До порву ротом.
Знаєш, що такий манкурт?
А є ж, знаєш, є таке, хуй цокорить, пизда квокче.
Ну,
А ще казати, то пиздуй звідси, хлопче.
Ну, то що ти хочеш сказати? Що не вбивали українців в Криму?
А скільки там було вбитих українців?
А є статистика якась?
Скажи, будь ласка.
Є статистика? На який рік?
Там що, були бойові дії в Криму якісь?
Були, вбили людей.
Скільки?
Я кажу, тисячі людей зникли безвісті.
В Криму.
В Криму.
Позникали. А хто їх викрадав тоді?
Росіяни, а українці наші.
А як вони викрадали? Там була українська армія.
Де українська армія була заблокована.
А де була українська армія?
Хтось дзвонить.
Морпехи, Феодосійський, Керченський.
А, то до мене. Добре, давай. Алло?
Алло?
Зараз, зараз, чекай, чекай, секунду. Секунду.